Молитва до святого Пантелеймона Нікомедійського – це не просто звернення до небес, це надія для тих, хто хворіє, страждає чи шукає зцілення душі і тіла. Святий Пантелеймон – великий цілитель і покровитель усіх, хто потребує допомоги. Його молитва приносить не лише полегшення, а й віру в чудо. Послухайте її з відкритим серцем, і ви відчуєте силу. О, преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, поглянь милостивим оком Твоїм на людей, що перед Твоєю чесною іконою до Господа моляться щиро і просять від Тебе помочі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щиросердне до Нього наші прохання й благання, і допоможи вимолити гріхів наших прощення і помилування. Ми бо через беззаконня, переступи й провини наші, не маємо належної відваги очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо Тебе, не відкинь нас, недосконалих і грішних, що приходимо до Тебе і благаємо. Будь нам Господньою утіхою в печалях, цією небесною силою і благодаттю зцели прилюти недуги наші. Разом з нами вимолив Бога всім нам усе те, що для Його помилування, очищення і спасіння потрібне. Щоб молитвами нашими й Твоїми Божу благодать і милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарив подателя Бога, у Тройці Пресвятий єдиного, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діліться цим відео з тими, кому воно може бути корисним. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові молитви та слова підтримки.